Вітаю, друзі! <clears throat> Знов прийшов на цей ставочок, де я ловив коропа, де товстолоб в мене зривався. Давно не був, напевно, більше тижня, може й два. Закинув, як завжди. Оцей лівий на макушатник, середній на убійцю карася, на черв'яка і ось цей на технопланктон. Ось там поплавок далеко. Де він, той поплавок? Ось там поплавок. А ось. Ось бачите. Півчасика назад закинув. Побачимо, що клюне. Ось там далеко остальні спінінги. Будемо ловити. Вечірня рибалка, тут толстолоб ні разу не ловив і один раз чув, що хтось ловив. Але вирішив закинути. Гарна погода.